Ветерани мої, ветерани, ветерани у світлі землі, ветерани мої, ветерани, ви солдати вітчизняної війни.
Де калини цвіт білий, де тече жива вода, серцю рідний край милий, пишно знову розквіта. Там з тобою ми ділили радощі, турботи і жалі. Там пісні ще перші вчили і назавжди полюбили подих рідної землі.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні ви дивитесь чергову передачу із циклу «У пам'яті назавжди». Сьогодні ми знаходимося з вами у Шепетівському навчально-виховному комплексі загальноосвітня школа 1-3 ступенів гімназія. Саме тут, на території міста Шепетівки, жив і працював один із тих воїнів-інтернаціоналістів, які поклали своє життя у числі тих, хто виконував інтернаціональний обов'язок. Ось тут, у цьому залі, через кілька хвилин розпочнеться вечір пам'яті. Ми з вами будемо присутні тут. І я впевнений, що кожний, хто почує, про що говорять діти, чим, якими високими критеріями вони міряють своє майбутнє, зрозуміють. В цій школі учать справжніх патріотів.
Указом Президиума Верховного Совета СССР за мужество и героизм, проявленные при выполнении интернационального долга Демократической Республики Афганистан, наградить орденом Красной Звезды прапорщика Мациевского Вячеслава Андреевича посмертно, лейтенанта Жмаева Константина Викторовича посмертно, рядового Заболотько Сергея Михайловича посмертно, Прапорщика Кондратьева Александра Александровича. Посмертно. Прапорщика Вовк Алексея Яковлевича. Посмертно. Лейтенанта Смирнова Геннадия Константиновича. Посмертно. Капитана Жомера Сергея Васильевича. Посмертно.
Каньон! Каньон! Эдельвейс, прием! Что вы там делитесь с огнем, координаты вам даны. Каньон! Трижды прославленный десант летит по райским адресам к Аллаху на блины. Каньон! Мы невозможное даем, мои ребята под огнем, как ангелы парят. Каньон! Выносим небо на плечах, как много будет в циркачах подарков матерям. Гелендикая! Вниз! Без разбора стреляю на шум.
Саме це місце є серцем нашого закладу, святинею. Не одне покоління випускників школи пройшли свій громадянський гарт саме тут, в клубі «Пошук», завдяки творчості і наполегливості вчителів, учнів і батьків, випускників, шановної громадськості, присутньої тут. Ми сьогодні пишаємося досягненнями, а найголовнішим результатом роботи музею став зв'язок різних поколінь. До вашої уваги пропонуємо фрагменти записів з книги відгуків відвідувачів школи музею. Лютий 2000 року. Щиро вдячний за добру пам'ять мого сина, який вчився в середній школі номер 5 і закінчив її в 1976 році. Мій син Віктор Длужневський загинув в Афганістані в 1982 році. І підпис. Батько загиблого Мар'ян Длужневський.
Там за далекой усталой рекой, там, где покой только снится, плачет земля о забытых судьбой и укрывает их лица. Там, где вершины упрятались ввысь, став неприступной стеной, детские сны будто в сказке сбылись и обернулись войной. Мы еще не пришли с войны, мы, наверное, не сможем вернуться. Мы не знаем дорог.
Назад. Мы, наверное, боимся проснуться. Мы фантомы давно позабытых побед, мы поэты ненужных давно уже песен. Мы остались стоять в тех забытых полях, заблудившись в последних ненужных боях. Мы оставили там свои души, мы оставили там свои души, мы оставили там свои души.
Правильно ми робили чи неправильно, їдучи на цю війну, ми захищали честь тієї батьківщини, якою пишалися, яку любили, і за неї не шкодували нічого. Відповідно, я хотів би задати таке питання. Що в вашому сучасному нинішньому розумінні таке батьківщина? Якщо можна, будь ласка, хто може відповісти?
Батьківщина — це рідний дім, де завжди на тебе чекають із любов'ю та надією.
Для кожного батьківщина – це щось своє. Особисто для мене батьківщина – це країна, що дала мені життя. І досить влучними будуть слова Василя Симоненка: «Все на світі можна вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину».
Для мене батьківщина – це місце, де народилися, проживали і досі живуть я та мої батьки.
Батьківщина – це місце, де народилась не лише я, а народилися мої предки, мої друзі, рідні, батьки. І я думаю, що батьківщина залишиться у моєму серці лише найсвітлішим та найпрекраснішим спогадом.
Вони, покоління 80-х, успадкувало батьківщину від народження, і ніколи вони не вагалися, йти служити до лав армії чи ні, виконувати завдання чи ні, дотримуватись слова чи ні. Уряд послав молодих юнаків до Афганістану у 1978 році на виконання інтернаціонального обов'язку. І ніхто навіть під сумнів не ставив не виконати наказ. Вони його виконували і гинули, гинули в ім'я батьківщини. Давайте прослухаємо рядки з газети «Слава Батьківщині» від 7 листопада 1989 року.
Десантники, воодушевленные примером командира, ринулись вперед. Чуть позже Лужневский возглавил группу по захвату опорного пункта противника. Первым поднялся в атаку, и три пули вонзились в молодое тело, и одна из них оборвала тоненькую ниточку жизни. Умер Виктор на моих глазах, когда солдаты несли его на перевязочный пункт, рассказывает капитан Горошко. Последними его словами были: «Не говорите маме».
Как мало лет он прожил, только 20. Но миг победы больше, чем года. Как трудно умереть, чтобы остаться, остаться в наших душах навсегда.
На мою думку, разом із віком змінюються і обов'язки. Зараз мій обов'язок – це навчатися, згодом вступити до університету. Далі це буде створити сім'ю, ще далі опікуватись моїми батьками.
Обов'язок – це перш за все відповідальність перед державою, перед самим собою та перед своєю сім'єю.
Я вважаю, що обов'язок – це відповідальність за свої вчинки, яким би ти не вчинив, але ти повинен за них відповідати.
І понині ставлять під сумнів події тих часів. І дехто висловлює думку про те, що героїв Великої Вітчизняної війни треба вшановувати, а пам'ять про воїнів-афганців можна замовчувати. І їх імена, і їх долі не варті спогадів. А чи важливо сьогодні і для вас, сучасників, пам'ятати про події афганської війни? Поділіться своїми, будь ласка, думками.
Той, хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього. Тому ми повинні не тільки пам'ятати про це, а й розповідати всім про цю трагічну і болючу сторінку в історії народу.
Це те, що називається гідність, честь заради батьківщини і заради нашого майбутнього життя.
Я вважаю, що участь у афганській війні буде мати сенс і виправдання лише тоді, коли вона відверне інші війни. Ось чому молодь і суспільство взагалі повинно пам'ятати ці трагічні сторінки.
Я, як син афганця, також вважаю, що потрібно пам'ятати це, так як вони померли за свою батьківщину та за інтернаціональний обов'язок, і цю пам'ять потрібно берегти в собі та передавати іншим.
Я вважаю, що ми обов'язково повинні пам'ятати про ці страшні події, щоб потім у майбутньому такої страшної та трагічної сторінки в нашій історії не було.
Прапорщика Вовк Алексея Яковлевича посмертно. Лейтенанта Смирнова Геннадия Константиновича посмертно. Капитана Жомера Сергея Васильевича посмертно.
Каньон! Каньон! Я Эдельвейс, прием! Что вы там делитесь с огнем, координаты вам даны. Каньон! Трижды прославленный десант летит по райским адресам к Аллаху на блины. Каньон! Мы невозможное даем, мои ребята под огнем, как ангелы парят. Каньон! Выносим небо на плечах, как много будет в циркачах подарков матерям, Гелендикая.
Вниз! Без разбора стреляю.
Матеріали, які зібрані в музеї щодо афганських подій, ми завдячуємо випускникам-пошуковцям минулих років. Отже, слово нашим статистам-пошуковцям.
Молоху афганської війни Україна заплатила великою ціною – 160 тисяч чоловік.
Реквієм у цифрах залишив нам, нащадкам, сумні визначення деталізації за видами втрат.
Вбито.
Померло від ран.
Стали інвалідами.
Пропали безвісти.
Потрапили у полон. Із загальних людських втрат 14 тисяч загиблих, 3 тисячі – це українці. 3 тисячі матерів України, з них 110 матерів Хмельниччини одягли жалобу.
Серед них матері Шепетівщини. Саме їх сини увійшли у вічність.
Віктор Мар'янович Длужневський, місто Шепетівка, випускник нашої школи.
Анатолій Анатолійович Мельников, місто Шепетівка, випускник НВО номер 2.
Франчук Михайло Іванович, село Жолудки Шепетівського району.
Зайчук Сергій Дмитрович, село Орлинці Шепетівського району.
Шануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую.
Не довелось мені після закінчення школи зустрітися з Віктором Длужнєвським, з яким я навчалася 10 років, і тому в моїй пам'яті він назавжди залишається юнаком, з яким я часто сиділа за однією партою. А був Віктор звичайним хлопцем, нічим не відрізнявся від інших. Ну, хіба що дуже добрим і чуйним вважали його дівчата нашого класу. А ще, як виявилось згодом, він був здатним на самопожертву. Чому? Ми завжди себе запитуємо. Для нас, випускників 70-х років, такі слова, як патріотизм, героїзм, відданість батьківщині, дуже важили багато і мали глибокий зміст. Тому що ми вихованці батьків і вчителів, які пройшли тяжкими дорогами Великої Вітчизняної війни і дорогами післявоєнної розрухи. Мабуть, знаменним є те, що такі звичайні хлопці, як Віктор, стають героями, на жаль, загиблими. Це ознака того, що не втрачається естафета, яку передають нам старші покоління.
Раніше про загиблих своїх товаришів, солдат розповідали нам люди, які вкриті сивиною. А зараз, в теперішній час, нам часто про загиблих своїх близьких, однополчан, розповідають зовсім молоді люди. Люди, діти вашого покоління. Нехай це тривожить вас і не залишає байдужими до долі країни. Робіть хоч малий внесок в те, щоб наш світ став кращим, щоб він був мирним, щоб ніколи нікому з вас не довелося взнати, що загинув ваш однокласник, який зараз з вами поряд.
Повернуться знов лелеки і на крилах принесуть те дитинство вже далеке, що, на жаль, не повернуть. Принесуть світанки сірі і колосся сяйво золоте, щоб здійснились наші мрії, там, де пишно на подвір'ї вишня мамина цвіте.
Кожен із вас має залишити слід по собі на землі. След, чтобы не вытерли паркет и посмотрели косо вслед, а тот незримый прочный след в своей душе на много лет.
І щаслива, що я побувала сьогодні у вас на такому уроку мужності. Ви знаєте чому? Тому що різні покоління, покоління, яке воювало в Афганістані, ви покоління, те, яке буде розказувати своїм дітям і онукам те, що ви сьогодні почули. Ваш урок показав, ви розумієте, що таке батьківщина, розумієте, що таке відповідальність, подвиг. І чому воїни-афганці йшли? Чому? Вони виховувалися на тому, на чому виховувалися і ми. І навіть наші батьки ще виховувалися на минулому, на самому героїчному минулому.
Я впевнена, дорогі діти, що сьогодні та коротка подорож в історію допоможе вам стати справжніми патріотами. І я завіряю вас, шановна Ада Микитівна, шановний Володимир Ілліч, Олександр Миколайович і воїни-афганці, Валерій Миколайович і воїни-афганці, що наші діти, випускники Шепетівського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа 1-3 ступенів гімназія, виростуть справжніми патріотами і через все своє життя пронесуть оті святі поняття, які почули сьогодні на нашому уроці мужності. Я дякую всім гостям за те, що допомогли нам сьогодні переконати наших дітей в правильності почуттів В правильності тих понять, яких дотримувалися наші воїни під час Великої Вітчизняної війни і під час війни в Афганістані. Я надіюсь на вас, діти, я вірю в вас і я впевнена в вас.
В серці забринить знову крапля чистої роси, батьківське живе слово, вічне на усі часи. Збережемо заповіти, і життя даремно не пройде. Будуть також наші діти в злагоді та щасті жити й пам'ятати про святе. Будуть також наші діти в злагоді та щасті жити. Пам'ятаймо про святе.